На дитячому майданчику по вулиці Лазо сьогодні шумно та гамірно. Тут зібралися всі – і дорослі, і діти. Приводом такого ажіотажу стало проведення робіт із реконструкції придомової території, де полюбляє відпочивати малеча.
Давайте за, танцевать за площадки. И очень рады там все цирки показывают, и будем рады за все площадки города.
Юлія серед тих активістів, хто стукав у двері різних інстанцій із проханням допомогти привести до порядку дитячий майданчик.
Мы хотим выразить огромнейшую благодарность Барвиненко Виталию Дмитриевичу за помощь в благоустройстве детской площадки от мамочек имени э, от жительниц э, улицы Лазо, улицы Энгельса, так как двор находился в аварийном состоянии, очень э, долгое, большое количество времени нам никто не помогал, деньги не выделялись. Э, Еще хотим выразить благодарность отдельно работникам ЖЭО, которые также принимают активное участие, а также папочкам, мамочкам, которые своими силами сегодня вышли на наш субботник и помогают с- обустраивать наш небольшой дворик.
Заступник керівника ЖЕО каже, що коштів на реконструкцію дитячого майданчику в житлово-експлуатаційному об'єднанні сьогодні не вистачає. Підтримку у реалізації цієї доброї справи вони знайшли у народного депутата України Віталія Дмитровича Барвіненка, який відреагував на прохання мешканців.
Средств э, в ЖЭО нету. Э, Мы параллельно обратились э, к народному депутату Украины Виталию Дмитриевичу Барвиненко, который откликнулся на нашу просьбу. И сегодня при помощи жильцов, э, э, сотрудников ЖЭО э, площадка монтируется. Ну, человек пообещал. Виталий Дмитриевич э, на многих объектах э, помог в, в городе, э, и свое слово он э, перед жильцами сдержал.
Завзятість у вирішенні проблем та спільний діалог із громадою – це запорука успіху. Як приклад, дитячий майданчик знову як новенький. Радості малечі не передати.
Спасибо за площадку. Мы очень рады. Будем играться.
Вже кілька років поспіль за сприяння та підтримки Віталія Дмитровича Барвіненка проводиться ремонт багатоповерхівок, дитячих садочків, шкіл нашого міста. Соціально важливі об'єкти отримують необхідне матеріально-технічне забезпечення тощо. Тетяна Бажанар, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.